Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. Сьогодні ми з вами поговоримо про біль в спині. На цьому каналі я вже знімав багато відео про біль в спині, про різні діагнози, які дають такий симптом. Але сьогодні буде дуже повчальне і дуже важливе відео, тому що сьогодні ми поговоримо про так звані червоні прапорці при болю в спині. Що таке червоні прапорці? Такий термін в медицині застосовують для того, щоб описати особливі симптоми, які мають загрозливий характер. Наприклад, якщо з'являється цей симптом при будь-якій патології, це означає, що потрібно звернути негайно на нього увагу, перевірити його для того, щоб діагностувати або виключити якусь патологію, яка має раптовий загрозливий характер. Тобто червоні прапорці – це особливі симптоми, після яких ви повинні розуміти, що от саме зараз я маю йти до лікаря. Ні раніше, ні пізніше. Статистика говорить, що близько 80% людей або більше в усьому світі хоч раз у житті терпіли або страждали від болю в спині. Мені здається, що ця цифра наближається до 100%, тому що важко уявити, щоб доросла людина хоча б раз у своєму житті не страждала на біль у спині. Тобто це досить розповсюджена патологія. При тому я з практики розумію, що досить часто пацієнти діляться загалом на дві категорії. І от досить часто одна категорія, вона досить довго терпить цей біль в спині, доходить до різних лістезів, доходить до різних кил великих, гриж, які вже необхідно оперувати. При тому інша категорія пацієнтів, як тільки в них з'являється якийсь невеликий біль, це біль м'язевого походження, він потребує просто спокою або достатньо фізичної активності, вони вже біжуть до лікаря. І те, і те знаходиться, ніби розумієте, на одному рівні, але по різні сторони цих крайнощів. При тому сьогодні я хочу до вас донести особливі симптоми, після яких ви повинні зразу зрозуміти, от саме зараз я повинен звернутися по лікарську допомогу, якщо я раніше цього не зробив. Для початку я нагадаю вам загальну таку концепцію в кількох словах про біль в спині, який він буває. Біль в спині може бути внаслідок, наприклад, травми. То людина впала на спину, граючи в футбол, в регбі, не знаю, в якийсь інший вид спорту, просто спіткнувшись і впавши на вулиці, або потрапивши в ДТП, або якісь інші наслідки. Тобто це якийсь біль травматичного походження. Часто цей біль також супроводжується якимось порушенням цілісності шкірних покривів, або в місці удару буде синець. Також це може бути біль, пов'язаний з неправильним способом життя. Та сама зараз уже дуже відома сидяча робота, яка постійно приводить до різних дегенеративних процесів в хребті і в навколишніх структурах, що стосується і суглобів, що стосується і зв'язок, і м'язів. Так само це недостатня фізична активність. Або що стосується спортсменів, це виснажлива фізична активність і ті самі травми. Цей біль може бути пов'язаним з порушенням обміну речовин в організмі на фоні патологій, пов'язаних з щитоподібною залозою або з цукровим діабетом. Так само різні інтоксикації, наприклад, алкоголізм, також тютюнопаління, воно викликає спазм судин і приводить також до болю в спині. Тобто всі ці речі, які викликають не тільки біль в спині, а вони можуть викликати багато різних симптомів, патологій в організмі, але і також, в свою чергу, приводити до болю в спині. Сам по собі біль в спині, найчастіше говорячи про біль в спині, ми безпосередньо розуміємо, що ми говоримо про біль в нижній частині спини, оскільки він частіше всього виникає, це поперекова ділянка. І, наприклад, неї ми розглянемо, що ж таке може відбуватися, які можуть бути червоні прапорці, такі особливі симптоми, які мають наштовхнути людину, що їй потрібно зараз піти до лікаря. Давайте уявимо собі такого середньостатистичного жителя планети Земля, який має біль в спині. Ми говоримо про людину, яка живе в більш розвинених країнах, у неї є доступ до діагностики, наприклад, МРТ, доступ до лікаря. Тобто це така людина, яка може вчасно забезпечити собі медичну допомогу. Що таке може відбутися в неї, що потрібно на цьому заакцентувати увагу і відразу звернутися до лікаря? По-перше, якщо ця людина, вона страждає на біль в спині, припустімо, вже останні 5 років, і цей біль в спині має такий яскравий період загострень, двічі на рік, один, максимум півтора тижня, до 10 днів. І він проходить. П'ятий рік поспіль знову у цієї людини виникає біль в спині, він триває вже більше 2 тижнів і не проходить. Це перший червоний прапорець. Як правило, ми говоримо, що якщо біль в спині вам відомий, ви з ним стикнулися не перший раз, ви знаєте, що це таке, то якщо він на цей раз триває більше 2 тижнів і не проходить, або якщо він триває півтора тижні, але він має тенденцію до постійного посилення, або з'являються інші симптоми, то це є червоним прапорцем. Необхідно зрозуміти, що там зараз відбувається. З цією ж людиною, дивіться, це дуже часта ситуація, яка відбувається з кожним третім, четвертим пацієнтом, який хоч раз в житті діагностував собі біль в спині. Це приблизно відбувається так. Я, наприклад, якогось енного свого пацієнта вам розповім. Приходить середніх літ чоловік або жінка, Вони зараз скаржаться на біль в спині. От їх привело якраз, наприклад, якийсь червоний прапорець. Вони не знають, може, таке слово, як червоні прапорці, особливі такі симптоми, але щось змінилося для них. Тобто в умовному якомусь 2015 році у них був перший приступ, вони його діагностували, вони зробили МРТ, їм там сказали, у вас є там одна кила, дві протрузії, якісь там фасетки постраждали, трошки це дає свій синдром, є невеличкий лістез першого ступеня, м'язи, вже там є якась жирова дегенерація, вам потрібно більше займатися спортом, більше ходити і таке інше, і так далі. Людина, як правило, не дуже сильно змінює свій образ життя, або робить це спочатку, потім це запускає все. І ось після цього 2016 рік така сама історія, але вже не так болить, 2017 людина звикає до того, що в неї це відбувається, цей стан вона контролює і все окей. Але от знову проходить там 5, 7, 10 років, щось змінюється. Цей біль триває довго. Так ось перше – це тривалість самого больового синдрому. Якщо біль у вас виникає вперше, і ви по якійсь причині не звернулися одразу до лікаря, він не інтенсивний біль, і ви чекаєте, що він пройде. Але це перший раз, коли у вас болить спина, то все одно червоний прапорець – це термін 2 тижні. По класиці 2 тижні, якщо біль триває більше, це стосується, до речі, так само і будь-яких травм, спортивних розтягнень, наприклад, кисть, лікоть, коліно, неважливо, якщо у вас там з'явився біль, якщо він триває більше 2 тижнів, як правило, за цей період організм зцілює всі невеликі травми. Але якщо він триває більше 2 тижнів, то необхідно тоді звернути на це увагу і звернутися по лікарську допомогу. Наступний момент, про який я вже казав, це травма. Якщо біль є наслідком травми, то ви вдарились і у вас з'явився біль. В такому випадку не потрібно чекати 2 тижні, не потрібно чекати, що цей біль пройде, тому що є різні типи травм. І інколи, наприклад, бувають різні проміжки, коли цей біль не виражений, але патологічний процес набирає обертів, там може розвиватися якась гематома, яка потім в один момент вистрілить якимось серйозним неврологічним дефіцитом, постраждають нервові структури. В такому випадку, якщо у вас біль пов'язаний з травмою в області спини, необхідно відразу звернутися до лікаря, зробити якусь візуалізацію доступну, це може бути звичайний рентген, це може бути МРТ, і подивитися, чи всі там структури вони в нормі. Не тільки кісткові, але що нас більше всього цікавить, це спинний мозок і спинномозкові нерви, чи немає там компресії. І ось це дуже важливо, що в такому випадку ми можемо виключити всі ці загрозливі стани. Третій прапорець червоний, про який варто поговорити, це якщо цей біль унеможливлює вашу щоденну активність. Це вже не термін, це вже про інтенсивність.
Це говорить про те, що якщо ви не можете виконувати рутинні моменти, пов'язані з болем в спині, які ви раніше могли виконувати, потрібно звернутися до лікаря. Як правило, ось саме це є таким індикатором, наскільки сильно в людини болить. Тобто, якщо зараз встати, сходити, там, почистити зуби, прийняти ранковий душ, приготувати собі їсти, донести з магазину якийсь невеликий пакетик з продуктами. Якщо все це вам дається важко, це також є червоний прапорець. Це говорить про те, що не тільки біль інтенсивний, а й взагалі для організму зараз відбувається ситуація, коли він мобілізує всі доступні йому ресурси для того, щоб подолати якийсь процес, який зараз відбувається в вашій спині. Тобто щось там таке відбувається. Чи, наприклад, больовий синдром привів до того, що всі ці м'язи в цьому регіоні, в навколишньому, які стабілізують якийсь руховий сегмент, вони стали слабшими в якийсь момент. І це унеможливлює щоденну активність. Або це досить інтенсивний біль, або це компресія спинномозкових нервів. І внаслідок цього будь-який рух, який ми виконуємо в нашій щоденній активності, він це посилює. В такому випадку це також є червоним прапорцем, і також треба негайно звернутися до лікаря про допомогу і прояснити цю ситуацію. Тепер ми перейдемо до більш загрозливих і більш серйозних червоних прапорців, оскільки перші три вони можуть бути пов'язані з несерйозною патологією, яка не буде потребувати серйозного лікування, то наступні червоні прапорці або наступні симптоми вони будуть говорити про те, що є ймовірність доволі висока, що якась є патологія присутня в спині, яка потребує негайного невідкладного лікування. Перший – це те, що біль в спині супроводжується лихоманкою або втратою ваги. Тоді мова йде про можливий інфекційний процес. І цей інфекційний процес він може також бути пов'язаний безпосередньо з тим, що відбувається в вашій спині. Це може бути дві різних патології, але це є серйозним вказівником на те, що необхідно перевірити. Також лихоманка може супроводжувати біль в спині, наприклад, якщо у вас з'являється якась висипка, наприклад, вірус герпес зостер і оперізуючий лишай, який він викликає. Або, наприклад, з'являється в ділянці хребта, була якась ранка, вона нагноїлася, відбувається запалення, і це запалення може розповсюджуватися далі в глибші структури, задіювати нервові стовбури. Це також все може бути, і це все може супроводжуватися і температурою, і втратою ваги. В такому випадку, в будь-якому разі, якщо у вас болить спина і по часу починається у вас ще лихоманка, втрата ваги, озноб, якісь симптоми інтоксикації, в будь-якому випадку необхідно одразу звернутися до лікаря для того, щоб виключити якісь серйозні інфекційні патології і перевірити, чи пов'язано це зі спиною, чи це просто два якихось явища, які співпали між собою по часу.
Наступний червоний прапорець – це він стосується людей, у яких є в анамнезі онкологічне захворювання. При онкологічному захворюванні дуже часто може відбуватися метастазування в кістки хребта. В такому випадку необхідно при будь-якому болю в спині відразу звертатися до лікаря. Неважливо, це перший раз, чи це постійно відбувається, чи ви знаєте, що цей біль не інтенсивний, чи ні. Вам одразу потрібно звернутися до лікаря. Якщо у вас виникла така проблема, виник біль в спині, вам необхідно одразу звернутися до лікаря для того, щоб перевірити, чи не є це проявом метастазування, наприклад, в кістки хребта. Останні два червоні прапорця, про які ми сьогодні поговоримо, стосуються безпосередньо компресії нервових структур. Перше – це так звані симптоми синдрому кінського хвоста. Це коли з'являються труднощі з контролем функції кишківника і сечового міхура. Якщо такі симптоми з'являються, це може говорити про те, що компримуються, стискаються нерви, які спускаються нижче від спинного мозку. Ці нервові структури, ці нерви, вони називаються кінський хвіст. І ось синдром кінського хвоста означає, що ці нервові структури, вони чимось затискаються. Це може бути кіста, пухлина, метастаз, або це може бути, наприклад, кила диску, яка секвеструвалася, відвалилася далі вниз по каналу, і зараз вона стискає ці структури. В такому випадку необхідно одразу звернутися до лікаря, зробити візуалізацію, наприклад, МРТ, подивитися причину і її усунути, як правило, хірургічним шляхом. Тому що тут дуже важливо саме час, оскільки якщо затягнути з цим, то може привести це до того, що ці функції або не відновляться, або відновляться, але не на 100%. І останній червоний прапорець – це коли біль в спині супроводжується неврологічним дефіцитом. Наприклад, у людини боліла спина, болів поперек, а тепер з'явилися симптоми, що це стріляючий біль в ногу, це з'явився ішіас, доволі частий симптом, але ще з'явилася якась кульгавість, слабкість в нозі, симптоми такі як парестезії, відчуття нетипові в нозі, поколювання, печіння або таке інше. І з'явилися моменти, коли людина взагалі нічого не відчуває. Тобто з'являється якась анестезія. Це говорить про те, що порушується рухова чутлива функція нерву, який спускається до ноги, а отже він все більше стискається на рівні свого виходу або десь далі. І потрібно знову ж таки робити візуалізацію, подивитися, можливо, це якась велика кила, диска, вона вилізла, вона стискає корінець в місці його виходу з хребта, в його отворі, стискає вже настільки, що з'являється саме цей неврологічний дефіцит. Порушується рухова активність і чутлива функція цього нерву.
Отже, враховуючи те, що ми сьогодні обговорили, те, що ми назвали сьогодні червоними прапорцями або загрозливими симптомами, які можуть спостерігатися при болю в спині, необхідно мати на увазі наступне. Якщо хоч один з перелічених варіантів симптомів, або це тривалість більше 2 тижнів, або це біль, який унеможливлює вашу активність фізичну щоденну, або це біль, який супроводжується лихоманкою, або це біль внаслідок травми, або у вас з'являється слабкість в нозі, порушується чутливість, або є відоме онкологічне захворювання. При всіх цих симптомах вам необхідно розуміти, що якщо вони з'являються, вам необхідно відразу звернутися або до свого лікуючого лікаря, або до невролога, або до терапевта, відповідно провести діагностику для того, щоб виключити загрозливі стани. А за неможливості їх виключити, то підтвердити і почати своєчасне лікування. Це особливо важливо, тому що ми з вами говоримо про те, що це може бути не тільки локальне враження нервової системи, а й цілісне враження організму. Я сподіваюся, що ця інформація буде для вас актуальною, корисною. Обов'язково поділіться і цією інформацією, цим відео зі своїми друзями, зі своїми близькими, тому що, як говорить статистика, хоч раз в житті майже кожна людина, вона відчувала біль в спині, тому варто розуміти, які симптоми можуть бути загрозливими і коли не варто терпіти, а варто своєчасно звернутися до лікаря за допомогою. Дякую за те, що подивилися це відео. Я бажаю вам злагоди, гарного здоров'я і всього найкращого. До зустрічі!